Здоров, здоров, друзі! Я знову з вами, ну, Олег. Сьогодні відео. Я обіцяв вам зняти і розказати, як танки онлайн можна грати на планшеті або на телефоні Lenovo, Samsung, LG. Без проблем. Тільки треба скачати одну програмку. Ця програмка легко качається, можна з будь-якого сайту. Ця програмка називається Puffin Browser. Ну, завдяки цій програмці можна і в контактах сидіти. Їх заблокували, але через Puffin Browser в них можна ще сидіти. І можна грати танки онлайн. У мене телефон Lenovo сенсорний. Коротше, і я граю танки онлайн на телефоні. Puffin Browser. Во. Видите, так, заходимо. Танки онлайн. Ну, та вже. Дивіться. Зараз я вам ще дещо покажу, друзі. Дивіться. Тут не знаєте, як писати, так? Во. Во, тут вже мій нік написаний. Ну, колишній. Так, ну як писати той пароль? Ну як? Я не знаю. Ні, я в really знаю. Дивіться. Видите, тут во піська така. Ей, чекай. Йди нахуй. Ой, я не давай. Блять. У мене така хуйня. Отака вилізає. Добре. Видите, тут така піська, дві рисочки білих таких маленьких. Потягнете за то. Коротше, там буде намальована миша, джойстик і клавіатура. Клавіатура то щоб писати, джойстик, щоб тут і появилося, ну, і ви зможете грати. А миша там можете мишею водити. Ну, у мене зараз не виходить, бо в мене той S-провідник сраний. Ну, то я буду писати ось сюди, во, натискаю. Во, видите, там буде миша, клавіатура і геймпад. Так буде у вас. Так, клавіатура. Треба тільки пароль написати. Ой. І все. У мене там мастер-сержант. 4, 5, 6. Ой. Та ж твою мать. Шкода, що тут і не можна мій такий аккаунт грати. Той, що на комп'ютері, там, де генерал у мене є. Так, і грати. У мене там генерал є значок. О, во, коротше. Танки онлайн. <clears throat> Дивіться, видите, тут можна і грати, грати. Якщо ви перевернете ось тако, то дивіться, воно далі прогружатися не буде. Я прогружаю і не можу. Так само в гаражі. Так само в гаражі зараз.
Во гараж, та далі прогружатися не буде. Буде ті во пушки тільки. Огнемет, фріз, ізіда, молот. І далі не прогрузається. Перевернете телефон. Ось тако. У вас все прогрузиться. Ну, тільки того буде завелике. Ну, то вже таке гімно. І зараз ми йдемо в натуральний бій. Ну, коли ви вже в бої, можете перевернути телефон. Зараз я виберу карту. Я приближу так, так, ось так, коротше. Ну, я з першого разу ви так файно, як на комп'ютері, грати не будете, бо то ще треба привикнути. Ну, я вже звик, я вже грав. Так, давайте за червоних станемо, чи що? Так. Перевертаємо телефон. Включаємо наш джойстик, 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 геймпад. Ось появляється. Ну, тільки в мене було менші ті джойстики. Там в мене були ті джойстики поменші. Що? О, файно є. Ну, якщо вас глюче от його Puffin браузер, ну там голубий колір в Puffin браузер, то скачайте там, де зелений колір попугаю. Тільки з меншим дзьобом. Так, їдь, я тобі уступаю дорогу. Видите, во стрілять. Ну, Enter то писати. Ну так, теж треба клавіатуру включати, щоб писати. X повертати башню. Ну, я тут і не повертаю башню, бо тут тільки один бік можна повертати башню. Не знаю чого. Esc то вийти, а Space то стріляти. Ось так, коротше. Ось так. Ла-ла-ла. Файно так, так? Ну, коли ви тут перевернетесь, ну, то тут і неможливо самоуничтожитись. Неможливо. Треба чекати, або коли бій закінчиться, або тебе ворог завалить. Та де ти їдеш, Ізіда? Ну, добре. Ну, ставте лайки під це відео, підписуйтесь на канал. Дякую за той перегляд. А, і ще, оці во припаси ви не можете брати. Ну, коли ящики здобути, можете брати. А ті що знизу во мене чотири міни, один урон двойной і щит, щитівий. Ви цього не возьмете, якщо ви на телефоні граєте. Ну, next.
Бля, що мені стоїть? Ха. Ну, добре. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Для вас це відео, можливо, буде корисно. Всім пока-пока. Ну, може, з вас хтось хоче грати на планшеті або телефоні ту гру. Пока-пока.